Національну стратегію доходів на 2024-2030 роки затвердив уряд України. Це важливо для подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Один із кроків для адаптації податкового та митного законодавства до стандартів ЄС.
Виконуємо один із структурних маяків програми співпраці з МВФ, затверджуємо національну стратегію доходів на 2024-2030 роки. Її мета – посилити фіскальну спроможність держави, адаптувати податкове і митне законодавство до стандартів ЄС, створити стимули для післявоєнного відновлення та економічного зростання. У сфері податкового адміністрування це доброчесність податківців, підвищення довіри громадян до Державної податкової служби, зростання ефективності управління ризиками, автоматизація процесів. У митній сфері це послідовна боротьба з корупцією, чітка взаємодія з бізнесом на основі зрозумілих алгоритмів, нові цифрові рішення для митної служби.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, доброї ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі, студія, доброї ночі, глядачі.
Ну, певно, якраз про суть цієї стратегії. Давайте з цього почнемо, тому що яким чином можна збудувати візію, план навіть на кілька років до 2030-го, перебуваючи в тій ситуації, в якій зараз Україна перебуває, я маю на увазі воєнні дії і неможливість планувати, прогнозувати повноцінно своє майбутнє.
Знаєте, протягом всього цього року, принаймні другої його половини, йшли розмови про те, що Україні слід мати, скажімо так, план Б, або, як казали, провести певний стрес-тест ситуації, що буде, якщо наші партнери не будуть допомагати Україні. І тому фактично йшли розмови, що треба якось зрозуміти, що Україна може заробляти, як заробляти. І врешті-решт ці розмови вони призвели до того, що необхідно мати стратегію, яка нещодавно з'явилась, тобто організації роботи фінансового сектору України так, щоб забезпечити надходження до бюджету. Це дійсно є і податкова, яка зазначена в цій стратегії, а також є і митниця. І ось по митниці також багато було питань, особливо вони виникли, скажімо так, після того, як почали з'являтися статистичні дані щодо зовнішньої торгівлі України в поточному році. Я нагадаю, що на даний момент ми можемо казати про 11 місяців. Негативне сальдо в Україні – це майже 25 мільярдів доларів, тобто перевищення імпорту над експортом, але значною мірою це негативне сальдо сформовано тим фактом, що недоотримані певні платежі від експорту товарів. Тому що якщо в грошах, скажімо так, експорт суттєво скоротився, то фізичні обсяги його лишились на рівні попередніх 11 місяців. Тобто, так, безумовно, було скорочення цін, проте не настільки суттєве. І ось через те, що очевидним стало недоотримання коштів від митниці, і в тому числі була розроблена стратегія, щоб принаймні знайти ці гроші і, скоріш за все, у разі її втілення результати, сподіваюсь, будуть.
Там є кілька пунктів, це і нові функції для митниці. Як ви, наприклад, їх оцінюєте, бо митники тепер фактично мають стати трохи слідчими.
Так, дійсно, визивають певні побоювання надання подібних функцій Державній митній службі. Водночас, знаєте, через те, що є проблема, ось як я зазначив, недоотримання цих грошей. І якщо у митниці не буде можливостей, скажімо так, проведення слідчих дій, то буде важко встановити, а наскільки реально ті чи інші дії призвели до неотримання державою певних коштів. Тому, попри ці побоювання, які присутні, все ж таки я розумію, що для покращення ефекту від Інституту митниці України, можливо, все ж таки на подібні кроки треба пойти. Водночас не слід забувати, що ми рухаємось до Європейського Союзу, отже, всі ці кроки потрібно узгоджувати з Європейською комісією і чекати їх висновків для того, щоб Україна не отримала звинувачення у тому, що ми занадто сильними створюємо окремі державні інституції, такі як податкова та митниця.
Ну, бачите, тут дійсно треба зважати, але разом з тим ця стратегія – це лише там частина або, як говорив Денис Шмигаль, крок на шляху інтеграції українського законодавства до європейського. Тут і про податкову складову йдеться, і про митну так само. Наскільки можна оцінити цей крок, наскільки він наближає, скажімо, до цієї синхронізації і що належить ще зробити?
Безумовно, він зроблений для того, щоб ми стали ближчими. Водночас, знаєте, ми іноді робимо кроки, які нам здаються, що вони нас наближають до Європи. Водночас потім ми чуємо, скажімо так, трошки відмінні реакції від партнерів. Тому зараз все ж таки я чекаю на те, що Європейська комісія надасть оцінку наших напрацювань, що ми її презентуємо для Європейської комісії. І сподіваюся, що це все буде, я маю на увазі презентація до березня місяця наступного року, адже нагадаю, що саме в березні очікується створення так званої перемовної рамки для України, тобто будуть встановлені певні правила, і щоб не було так, що Європейська комісія зазначить, що ви знаєте, а ось тут вам треба робити більш суттєві зміни, скажімо так, відмінні від того, що ви зробили, і щоб не втрачати час на те, що зараз будемо чекати цього рішення, а паралельно ж ми будемо робити певні кроки в реалізації цієї стратегії, щоб не було так, що треба буде відміняти ці кроки. Сподіваюся, що якнайшвидше розуміння відповідності цієї стратегії баченню Європейською комісією змін України в сфері податків та митних платежів.
Я все-таки хочу повернутися до наповнення. Багато новацій стосуються оподаткування так званих самозайнятих осіб, тобто ФОПів. Є пункт про повернення до прогресивної шкали оподаткування. От що це все значить для людей? Бо є статистика від фінансистів про те, що Україна недоотримувала через тип оподаткування ФОПів. Але ну як тут проконтролювати, хто дійсно повинен бути ФОПом, а хто, маючи велику компанію, таким чином просто уникає оподаткування?
Ну ось саме через те, що необхідно забезпечити цей контроль, і будуть надані функції, посилені функції державній податковій, державній митній службі. Тобто це і робиться для того, щоб вони мали змогу проводити власні розслідування і встановлювати ті чи інші факти. Тобто в цьому контексті якраз це посилення і має, скажімо так, певну логіку. А проте, ну, знову ж таки, будемо дивитись, як все буде втілено в життя. Тому що поки що ця стратегія, вона навіть в тексті зазначена, що вона потребує багатьох кроків і невідомо, коли вони будуть зроблені. Тобто матеріалізація цієї стратегії, наскільки я розумію, це все ж таки може зайняти роки. І враховуючи, що країна перебуває в стані війни, ці роки можуть не обмежуватися одним чи двом роком, так, а відбутись значно довший період. Водночас, підкреслюю, тут бажано все погоджувати з партнерами по Європейському Союзу.
Ну, але ж і фінальну дату ця стратегія має, та, якщо йдеться про 2030 рік, чи правильно я розумію, що там це в силу різних причин, об'єктивних, суб'єктивних, може відбуватися не завтра і не за рік, але це, напевно, має відбутися до 2030-го, чи так це?
Безумовно, безумовно. Тобто тут бажано, щоб це був, ну, як я зазначив, можливо, це займе більш ніж 2 роки, водночас, щоб це не зайняло більше ніж, наприклад, 5 років. Тому що там уже до 30-го якраз 5 і залишиться, плюс-мінус, плюс один рік. Тому бажано, щоб все ж таки була швидша реакція, і тому як нам важливіше зараз отримати схвалення від партнерів, щоб знати, що ми рухаємось в вірному напрямку. Бо, на жаль, іноді відбувається так, що нам здається, що ми робимо щось вірно, ми починаємо робити певні кроки, певні зміни під новий план, називаємо це так, а потім виявляється, що ні, ви зробили трошки не те, вам треба було робити по-іншому. Тобто тут ще важлива комунікація з Європейським Союзом, Європейською комісією, щоб, як то кажуть, знати, що рухаємося вірним шляхом.
Так, ну бачите, щодо Міжнародного валютного фонду так само хотілося б розпитати. Їхня мотивація, чому їм залежало на прийнятті цієї стратегії, от вона вже тепер до кінця року була прийнята. Ну і, власне, чергові вимоги, якими вони можуть бути навіть поза цим пакетом, поза цією стратегією.
Міжнародний валютний фонд, звичайно, хотів бачити те, наскільки Україна буде сама здатна заробляти гроші. Тобто так, вони нас підтримують фінансово, проте вони завжди кажуть, що це підтримка в обмін на певні реформи і в обмін на спроможність держави самій заробляти кошти. І ось фактично ця стратегія – це відповідь на запит міжнародних фінансових інституцій, насамперед Міжнародного валютного фонду, щодо того, що в Україні є бачення організації власного заробітку, що ми будемо знаходити джерела для того, щоб і на даному етапі покривати певну частину розходів, хоча ми всі розуміємо, що навіть бюджет, який вступить в силу через 2 дні, там же 1,7, нагадаю, трильйонів – це наші доходи, і 3,4 трильйона – це видатки, але все одно 1,7 треба забезпечити, а в перспективі дивитись, як можна буде розширити можливості отримання коштів держави, насамперед через митну складову і податкову. І ось ця стратегія, вона прояснює нашим партнерам, насамперед в Міжнародному валютному фонді, що Україна це бачення є, і Україна зможе сама заробляти кошти, що Україна не буде вічно просити гроші у наших партнерів, що так, зараз складний період, але після нього, і сподіваємося, що він настане до 2030 року, навіть сподіваюся, що навіть до 2025 року, чи принаймні в 2025 році, коли Україна зможе менше залежати від зовнішньої підтримки і, отже, сама заробляти кошти на своє існування. І цей план якраз і демонстрація МВФ того, що ось ми маємо візію того, що буде, і ми будемо робити щось в цьому напрямку.
2 дні тому Міністерство фінансів оприлюднило цифру: сукупний державний борг України загалом цього року сягнула позначки 140,82 мільярда доларів. Що це означає для нас, наскільки такі цифри є закономірними?
А значною мірою наявність боргу, я одразу скажу, що це не є якась критична проблема. Майже всі країни мають борг, або навіть всі країни, беру слово майже. А головне – це можливість країни обслуговувати цей борг, щоб він не був занадто великим тягарем, тобто що Україна може впоратися з цим борговим навантаженням. І фактично зараз Україна дуже було важливе рішення прийнято тиждень тому, що наші партнери відтерміновують виплату України своїх боргів. Це дуже важливо, бо реструктуризація – це складова робота з боргами, щоб в складні періоди ми не мали ще додаткового навантаження з боку боргу, що він переноситься на майбутні періоди, коли ситуація стабілізується, вона стабілізується, безумовно, по завершенню повномасштабної війни, і коли в Україні буде легше, скажімо так, і заробляти самі кошти, і розраховувати на те, де вдасться заробити, а далі, відповідно, виходячи з цього заробітку, потрошку зменшувати зовнішні борги, які логічно зросли зараз через те, що країна потребує цієї підтримки, але також наголошую, що не лише кредити нам даються, нам даються і гранти, які повертати не треба, насамперед Сполучені Штати Америки надають нам гранти. Отже, не така вже страшна ситуація. До речі, щодо, власне, ще боргів від Європейського Союзу, я нагадаю, що борг на 2023 рік, верніше кредит, який ми отримали, він, скажімо так, так побудований, що Україна почне виплати через 10 років, ну, власне, вже через 9 років, можемо казати, а загалом він розрахований був на просто дуже фантастичну цифру, на 35 років, що доволі, доволі рідко буває в історії отримання кредитів, проте Україна змогла отримати саме на такий великий період, тому сподіваюся, що навіть до завершення цього періоду Україна знайде ресурси для того, щоб виплатити ці всі кредити. І нагадаю, що відсотки по ним, вони не є страшенними, хоч хтось каже, що тут страшенні відсотки, ні, вони не є великими, там доволі пільгові відсотки, плюс згідно умов кредиту, якщо Україна буде виконувати реформи, про які нас просять МВФ та інші партнери, які серед іншого наближають нас до ЄС, то ці виплати по відсоткам візьмуть на себе інші країни Європейського Союзу, що також допоможе Україні в процесі відбудови нашої економіки.
Так, ну будемо, звичайно, спостерігати, яким чином просуватиметься ось ця співпраця. Є певні вимоги, які Україна має виконувати. Розуміємо, що ці вимоги теж пов'язані з прозорістю, з передбачуваністю країни, ну і, звичайно, з тією законодавчою інтеграцією, про яку ми теж сьогодні згадували. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. От про це все ми щойно говорили. Вдячні і йдемо далі.